Вітаю вас! Ви дивитесь новини з Українки. В студії працює Віталіна Князєва, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Як нові проекти та відповідні заходи сприяють розвитку малих міст не лише в Україні. Дбаючи про комфортні умови відпочинку жителів міста, підготовку до літнього сезону розпочали вже сьогодні. Українці не страшні зимові хуртовини. Велотуризм як шлях покращення екології в місті. Для тих, хто страждає на гіпертонію, діє державна програма з отримання ліків за зниженими цінами. Процеси євроінтеграції допомагають змінити життя громад на краще, стверджує виконавчий директор Асоціації малих міст України Валентина Полтавець. Про міжнародну діяльність асоціації та в цьому розрізі майбутній розвиток Українки дивіться в нашому першому сюжеті.
Асоціація малих міст працює для малих міст всієї України, а офіс її розташовується саме в Українці, що реалізує проект «Місто-модель місцевого самоврядування».
Тому вся наша діяльність тією чи, чи іншою стороною все рівно стосується і міста Українки. І останні наші заходи, останні події, які відбуваються в житті нашої асоціації, теж тісно пов'язані з нашим містом.
Серед гостей щорічної конференції, яка проводиться Асоціацією малих міст в Українці, були й гості з-за кордону, зокрема колеги із Асоціації місцевого самоврядування Польщі, Румунії та Молдови. Було започатковано партнерство та здійснювався обмін досвідом. Восени цей діалог активно продовжився. У вересні поточного року відбувся візит до Польщі місто Криниця, де вже в двадцять третє проходив економічний форум, який зібрав надзвичайно велику кількість представників бізнесу, влади, громадських наукових організацій, що обговорювали сучасні світові тенденції в розвитку економіки. На форумі Українку представляла делегація малих міст, зважаючи на те, що протягом року працював невеликий мікропроект, який носив назву «Малі міста як магніт для інвесторів».
І за допомогою польських консультантів надавалась допомога малим містам в тому, щоб презентувати себе для інвесторів. І, скажімо, таким хорошим завершенням цього проєкту була навчальна поїздка до малих міст Польщі і участь у цьому економічному форумі.
У ході засідань, що проводилися в рамках форуму, була представлена інформація про стан розвитку малих міст України та їхні проблеми. В рамках форуму та мікропроекту малі міста отримали можливість представити себе в англійській версії інформаційного бюлетеню.
Наше місто також в тому числі представляє себе, свій інвестиційний потенціал. Ця інформація розміщується на цілому ряді електронних ресурсів і от в такому паперовому вигляді. Тому це така невелика, але теж робота над тим, щоб створювати свій імідж як міста, відкритого для розвитку, Для того, щоб розкрити свій потенціал, всю свою привабливість для закордонних, а можливо і внутрішніх інвесторів, які не завжди знають, який, які можливості, який потенціал в маленьких містечках.
Вагомою також була поїздка представників Асоціації малих міст України до Хорватії, де відбувся форум, але вже Асоціації органів місцевого самоврядування країн Південно-Східної Європи, мережа яких займається активною роботою в рамках допомоги становленню самоврядування в своїх країнах і презентує саме невеликі громади. Міста, які схожі з Українкою, що розвивають туризм як відпочинковий, так і діловий, відкриті до партнерства. Сьогодні ведуться перемовини щодо налагодження партнерських стосунків з Українкою.
Буквально нещодавно ми отримали запрошення і відвідали теж конгрес польських малих гмін, який відбувся в маленькому містечку Сіроцьк біля Варшави. І надзвичайно було приємно чути від польських колег, що, побувавши в, у нас влітку в місті Українка, коли відбувався форум, їм дуже сподобалась ідея проведення такого щорічного форуму малих міст не в великому місті, не в якихось величезних столичних готелях, а саме в маленькому місті. Тому вони сказали, що це той досвід, який вони прийняли у нас. Вони знайшли невелике місто біля Варшави і вперше за багато років вони провели свій конгрес саме в маленькому містечку.
Досвід містечка Сіроцьк, яке має багато схожого в розвитку громад з Українкою, стане корисним для багатьох малих міст України, зазначає виконавчий директор Асоціації малих міст України Валентина Полтавець.
Якщо їм за останні десятиліття вдалося розвинути чудову інфраструктуру розвитку туризму, то ми собі це ставимо в стратегічних планах, стратегічних своїх пріоритетах, і їх досвід надзвичайно був би для нас корисним, і місцева влада відкрита до партнерства, вони запропонували співпрацю, підписання угод, меморандумів, спільних проєктів, написання спільних проєктів. Тому сьогодні йде мова про те, щоб таке партнерство теж зорганізувалося.
Подібні заходи та подальше партнерство допомагають впроваджувати нові технології муніципального менеджменту в малих містах України, сприяють подальшому економічному розвитку, популяризують побратимство. Адже спілкуючись та переймаючи досвід, громади роблять крок уперед до євроінтеграції. Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Із метою забезпечення комфортних умов для відпочинку жителів Українки наступного пляжного сезону на міський пляж було завезено близько двох тисяч тонн річкового піску. Про підготовку до літнього відпочинку, що розпочалася вже сьогодні, дивіться у нашому сюжеті.
Кожному з мешканців нашого міста та численних гостей, які так люблять відпочивати на міському пляжі, хочеться перебувати у комфортних умовах. Щоб ці умови були дійсно комфортними, Українська міська рада запланувала виконання ряду заходів, які дозволять створити осередок відпочинку на сучасному рівні і на березі річки Дніпро. Зокрема, це розміщення закладів торгівлі біля міського пляжу.
Що дозволяє піти попити водички, якісь прохолодних напоїв, купити необхідні якісь продукти при тому, якщо є в цьому потреба, розміщення біотуалетів. Ну і ми вважаємо те, що коли людина йде відпочивати на пляж, то зрозуміло, що вона має лежати на пісочку, відпочивати. Тому і під час літнього періоду ми регулярно організуємо прибирання території пляжу, а для того, щоб цей пісочок був чистенький, ми періодично проводимо довезення нового піску.
У поточному році з метою забезпечення комфортних умов для громадян наступного пляжного сезону було завезено близько двох тисяч тонн річкового піску, що складований на березі Дніпра. За допомогою техніки кучугури будуть розрівняні. В облаштуванні пляжу допоможуть і громадські організації та пересічні городяни.
Так як вже ми мали практику організації суботнику, коли молодіжний парламент вже вручну допомагав дещо розрівняти, дещо вигребти якісь там вкраплення чи рослинність, яка у піску тому була, то організуємо по весні такий суботник і на наступний період забезпечимо комфортний відпочинок на міському пляжі.
А забезпечив пляж новим піском Київський річковий порт. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Незабаром середньодобова температура знизиться, а золотава осінь обернеться на дощ, мороз та ожеледицю. Чи готове місто до приходу зими, дізнавалась Мирослава Гнип.
Ось і минуло тепле літо, настала осінь. Ще в кінці серпня дерева почали вкриватись жовтим листям. Сьогодні багряне золото майже покинуло дерева, і роботи працівникам підприємства «Садиба» лише додалось. В осінню пору року, прибираючи наше місто, вони, як завжди, намагаються зробити його чистим, доглянутим. Робота двірників восени полягає в прибиранні листя біля будинків та на прибудинкових територіях.
Підприємстві «Садиба» працює шістнадцять двірників, які на сьогоднішній день їм дуже випало багато роботи, тому що листя е, цей рік випало масово. І всі ви бачите, що на територіях в кожному будинку люди, наші працівники вже працюють із шести годин ранку, вже вони підмітають і загрібають. Е, Нам не дуже погодні умови, теж то був дощ, а зараз сильні вітри, воно все перемітає із однієї кучі на другу, але у нас працівники добро, добросовісно і гарно працюють.
Е, На сьогоднішній день ми підготували інвентар до зими. Е, Старий інвентар ми весь е, підремонтували, а який вже непригодний до праці, ми його закупили на новий.
Зима не за горами, та, за словами Володимира Луценка, першого заступника міського голови, місто підготувалося до неї завчасно.
Підготовка до нового зимового періоду, вона не тільки за собою вбачає початок опалювального сезону, а готовність техніки, готовність людей для того, щоб утримувати належним станом наші дороги, наші тротуари, проїзні шляхи. До цього, до цієї роботи ми почали готуватися ще завчасно ще з літнього періоду. Техніка, яка сьогодні знаходиться у підприємстві «Рукла», яке надає послуги по утриманню доріг, вона вже підготовлена. Біля вісьми одиниць транспорту готові до роботи в зимовий період. Завезено тисячу тонн піску, проплачено біля двох вагонів, не, не біля двох, а два вагони солі, яка десь протягом місячного терміну має надійти до нас, і тоді буде заготовлена піщано-сольова суміш.
Двірники підприємства «Садиба» свою роботу люблять і виконують її добросовісно. Віра Іваниця працює двірником уже двадцять років. Говорить, що справляється з роботою не лише восени.
Тут там приходишь, собрали мусор, мы возле контейнера подмели и грабли. Веер, грабли, веер, и выгребаем листья.
Скажіть, будь ласка, важко листя гребти?
Очень важко. Особенно, когда мокро, если э, э, дождик трошки прошел, и эти листья нужно снести. Не везде трактор может подъехать, чтобы забрать листья. И мы их сносим на одну кучу, желательно.
Інвентар у вас є для праці?
У нас все есть. Инвентарь весь есть у нас. И грабли, и веер. Все есть у нас. И метла есть, и совки, и ведро. Все у нас есть.
Ви справляєтесь зі своєю роботою?
Справляюсь и люблю свою работу.
Жителі нашого міста задоволені роботою двірників підприємства «Садиба», які кожного дня роблять наше місто ще красивішим.
Прибирають дуже хорошо. Я лично задоволена, аби тільки не мусорили молодіж. Всегда замічання їм роблю, як е, проходжу, насіння лузаю там чи що. Ну, а так прекрасно. Нічого не скажу, листя вбирають всі, завжди, ну не встигаю, звісно, тому що може транспорту не вистачає чи що. А так е, на, на п'ять.
Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал «Дні-Про».
Тестування розробленого молодіжним парламентом веломаршруту навколо Українки об'єднало всіх любителів спорту. Пропагуючи здоровий спосіб життя, учасники подолали відстань в тринадцять з половиною кілометрів. На спортивному заході побували і наші журналісти.
третього листопада в рамках проекту молодіжного парламенту «Велотуризм як шлях покращення екології Українки» відбулося тестування одного з велосипедних маршрутів. Близько тридцяти учасників, серед яких були і міський голова Павло Козирєв, заступник Оксана Кирилюк та депутати міськради, гідно впоралися із завданням та відчули себе справжніми спортсменами.
Сподіваюся, що Таким чином захворіє вся наша родина, і дуже чудові місця, цей маршрут. Багато чого. Я в деяких місцях не був з дитинства, і мені дуже сподобалось. Сподіваюся, що от ми будемо таким чином їздити всі разом. Ми проголошуємо конкурс для громадських об'єднань. Такі, може, вони невеликі гранти, але вони є. І от дивіться, молодь яким чином використовує. Вони склали декілька маршрутів. Сьогодні ми тестували один. Я сподіваюся, це почне жити, і це чудово.
Проїхавши маршрутом тринадцять з половиною кілометрів, здолавши складну трасу, учасники велопроїзду не підвели організаторів. Пропагуючи здоровий спосіб життя, любителі велоспорту підтримували один одного, рухаючись в колоні, спілкувалися та обмінювалися враженнями.
ВКонтакте есть группа «Украинка», и там Саша разместил объявление «Покатуха». Вот, заинтересовалась очень, очень все понравилось. Природа, <laughs> люди, вот, вот эта атмосфера, то есть вот эти весел, ну, веселая компания, вот на таком вот позитиве, все вообще великолепно.
Мне понравилось, все так дружно ехали, как бы никто не ссорился и как бы дружная команда в силе была.
Тобі було цікаво?
Да, конечно, как бы интересный маршрут подобрали, как бы все увидели. Ну, не все, конечно, ну так, большую часть. Интересно, захватывающие там моменты. Привал тоже хороший. На пристойной скорости ехали, как бы не мчались, сломя голову, ну, и как бы, конечно, хотелось бы, конечно, ускориться, но силы тоже надо экономить.
Мне очень понравилось, я, правда, в восторге. Узнали мы о том, что этот велопробег готовится, когда был, э, разыгрывались гранты между м, общественными организациями, и молодежный парламент выиграл свой грант на разработку вот этого велопроекта. Они очень быстро его стали реализовывать, и вообще просто респект за это, молодцы они. На самом деле он объединяет людей разных совершенно поколений. Вот я, наверное, в сегодняшней группе самая старшая, и маршрут рассчитан, ну, очень нормально, что мне без всякой подготовки он доступен. Огромное удовольствие от воздуха, от солнца, от компании, от удивительной глади озера, от осени, ну просто от всего. Спасибо огромное ребятам за их идею, за их усп- за успешную реализацию этой идеи. И я уверена, что они ее доведут до конца, и это привлечет еще больше туристов в наш город, и все получат огромное удовольствие. Добро пожаловать всем к нам!
Головний організатор велотуристичного маршруту, громадський діяч Олександр Сак, у своєму інтерв'ю наголосив на здоровому способі життя, заохоченні українчан більше рухатися, використовуючи екологічно безпечний вид транспорту – велосипед.
Дякую всім учасникам, всім, хто приїхав, особисто меру Українки, заму мера Кирилюк Оксані, депутатам, які прийняли участь.
Віктору Шутаку, який надав велосипеди для тих людей, у котрих не було цих велосипедів, молоді, яка приїхала, а також молодіжному парламенту, який, ну, ми з ним разом цей проєкт куруємо і разом ми на всіх етапах контролюємо його виконання.
Учасники спортивного велопроїзду, активно відпочивши, залишилися задоволені заходом. На фініші ж усіх пригощали смачним пловом та гарячим чаєм з солодким печивом. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Гіпертонічна хвороба нагадує про себе в будь-яку пору року. Корисні поради від лікаря, методи профілактики захворювання та дію відповідної загальнодержавної програми дивіться в сюжеті.
Головними симптомами гіпертонії є головний біль, спазми судин головного мозку, шум у вухах, літання мушок перед очима, загальна слабкість, порушення сну, запаморочення, відчуття важкості в голові, сильне серцебиття. Такі симптоми бувають на ранній стадії гіпертонічної хвороби і носять невротичний характер. На більш пізній стадії гіпертонії може виникнути серцева недостатність унаслідок постійної перевтоми серцевого м'яза через високий тиск.
Мы стараемся выявлять гипертоническую болезнь на ранних стадиях, стараемся заниматься профилактикой гипертонической болезни. А если уже гипертоническую болезнь выявили, то начинаем лечить ее. Вот. Люди, заболевшие гипертонической болезнью, уже лечатся всю жизнь. Страдает очень много органов. Вот есть такие органы-мишени, как сердце, мозг, сосуды нижних конечностей, почки очень страдают от этого заболевания. И поэтому чревата гипертоническая болезнь своими осложнениями.
Гіпертонія – це не грип чи застуда, яка може минути сама собою. Це хвороба, від якої помирають, тому вона потребує постійного прийому ліків як для контролю тиску у межах норми, так і для запобігання виникнення ускладнень – інфаркту міокарда, інсульту, серцевої чи ниркової недостатності.
В українській амбулаторії знаходиться аптека, яка відпускає по рецептам дільничного терапевта ці ліки по значно заниженим цінам.
Серцево-судинні захворювання складають вісімдесят відсотків від усіх хвороб людства. Щоб попередити виникнення гіпертонічного кризу, дотримуйтесь порад лікаря, вживайте необхідні медичні препарати, достатню кількість води, правильно харчуйтесь, влаштовуйте прогулянки на чистому повітрі та будьте здорові. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Ви дивилися новини з Українки. В студії працювала Віталіна Князєва. До наступних зустрічей.